Доброго дня, любі друзі! Хочу вам сьогодні загадку загадати. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик лється, птахи відлітають, на городі та у полі врожай збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Молодці, восени. Проведемо бесіду про працю людей восени. Осінню дуже багато опадає листочків, і у двірника багато роботи. Кожного ранку двірник збирає листочки. Саме в осінню пору саджають маленькі дерева, а також білять їх. Осіння побілка виконується для захисту дерев від тріщин, морозобоїн, хвороб та шкідників. Моркву, перець та гарбуз посадив старий дідусь, сапав їх та поливав. Гарний урожай зібрав. Дітки, давайте послухаємо цей віршик ще разок. Моркву, перець та гарбуз посадив старий дідусь, сапав їх та поливав. Гарний урожай зібрав. За бажанням його можна вивчити. Восени збирають овочі, фрукти. А ще восени саджають часник та готують поля для посіву озимої пшениці, щоб ми з вами могли коштувати смачненький хліб. Заготовують на зиму корма для тваринок та сіно. Гадаю, мабуть, кожен із вас спостерігав, як батьки закривають на зиму величезні банки. А в банках нас чекають смачненькі, солоненькі огірки, помідорки, кабачки або солоденьке варення.
Дітки, а давайте допоможемо нашим батькам зібрати тарілочку корисних овочів або фруктів. Дітки, натюрморт – це коли на малюнку є посуд і їжа на ньому або біля нього. Як багато корисних овочів! Пропоную вам намалювати натюрморт. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, кольорові олівці і простий олівчик. Спочатку намалюємо тарілочку, потім намалюємо помідорку, моркву, огірок та цибульку. Зафарбуємо овочі кольоровими олівцями. В мене натюрморт з овочами. Ви можете проявити фантазію та намалювати щось додаткове до натюрморту. Молодці, дітки! Дякую за увагу! До побачення!